Час вийшов. Незабаром в Івано-Франківську відбудеться тотальна чистка будинків від рекламних вивісок. Про це заявила директор міського рекламно-інформаційного центру Вікторія Шахоріна. У 2011 році виконавчий комітет міськради дав усім підприємцям рівно рік, аби ті навели лад зі своїми вивісками. За цей час фахівці неодноразово пояснювали правила їх розміщення, навіть надсилали фірмам відповідні схеми. Натомість 99% їх власників такі поради та вимоги просто проігнорували.
Виконавчий комітет прийняв рішення, він міг не давати річний термін. Все-таки для адаптації, для того, щоб щось змінити, був наданий термін настільки довгий, один рік. Такий термін не надавався ніде. Ну і все одно, якщо немає жодної реакції з точки зору хоча б свідомості, особистості, так, людей, то тільки методом сили, ну іншим ми не можемо. Тому що по-доброму цього ніхто не зрозумів, що все-таки треба вивіски привести в порядок.
Реклама на будинках неабияк дратує мешканців Івано-Франківська. Кажуть, такі яскраві та хаотично розміщені таблички псують вигляд не лише історичного центру, але й чимало вулиць.
І мене не влаштовує ця реклама абсолютно. Вона абсолютно не продумана, вона якась хаотична. Розумієте, і потім треба звертати увагу на підростаюче покоління, саме на таких дітей, школярів. І відповідно має бути і реклама до цього, розумієте? Тому що ми вже люди прожили життя, розумієте, і нам просто шкода. Жаль навіть, що так якось так ну, не продумано все це.
Має бути, ну, в такому витриманому стилі, а коли воно лишнє, звичайно, воно забагато.
6 вересня фахівці відділу контролю мандруватимуть містом та складатимуть акти про виявлені порушення. Далі муніципальна інспекція з благоустрою надсилатиме власникам приписи про їх усунення. І якщо за 5 днів власники горе вивісок їх не знімуть, рішення про подальшу долю виноситимуть на виконком. Там встановлюватимуть дату їх примусового демонтажу по кожному випадку.